У громадах Хмельниччини розпочали роботу консультанти програми ментального здоров'я «Ти як?». Яка місія на них покладена, говоритимемо у програмі «На часі». Також у нашої гості запитаємо, що дозволить впоратись зі стресом та допоможе керувати своїми емоціями. І у студії ми зустрічаємо Інну Кукал, регіональну координаторку всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Тож, пані Інно, ми раді вас бачити у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Інно, якщо ми говоримо за останні роки, наскільки частіше ми почали говорити і чути от таке висловлювання, як «Ти як?».
Досить проста, на перший погляд, фраза з глибоким значенням в останній період війни набула особливого відблиску, оскільки в неї закладена підтримка, емпатія, розуміння. Коли ми говоримо «ти як?», ми не тільки запитуємо, але в той же час ми готові вислухати, підтримати, проявити емпатію до людини. Коли розпочалася війна, перше за все ми телефонували і запитували «ти як?». Підтримка – це найголовніше.
Пані Інно, коли ми говоримо про програму ментального здоров'я, то ми маємо на увазі насправді індивідуальну і колективну таку стійкість українців. Насправді, що і хто дозволяє нам ось цю стійкість, ну, скажімо так, формувати, ну і, власне, бути витривалими?
Ментальне здоров'я – це наше повноцінне внутрішнє благополуччя. Якщо ми беремо індивідуальну стійкість, це наше розуміння власних емоцій, почуттів, безпеки. Це базові техніки знання самодопомоги, які нам важливі і потрібно для того, щоб справлятися з стресом, оскільки ми живемо в такий нелегкий час і будь-які травмуючі події відображаються на нашому психоемоційному стані, і нам потрібно знати, як нам допомогти. Якщо ми беремо колективний рівень стійкості, це про те, як на рівні громадах ми їх підтримуємо. Тобто створюються різного напрямку центри психологічного здоров'я, центри ментального здоров'я, ветеранські простори. Це підтримка громади в напрямку психологічного здоров'я громадян. І в рамках програми «Ти як?» Дуже чітко зазначено, що стійкість одного – стійкість мільйонів, оскільки ми будемо формувати цю стійкість по маленьких краплинах, в нас буде надзвичайно дієвий результат.
Ви дійсно говорили вже про таку, скажімо так, колективну стійкість українців. А дійсно, якщо ми не можемо самотужки впоратися з тою чи іншою проблематикою, що стосується ментального здоров'я, куди безпосередньо ми можемо звернутися? Хто це може бути? Чи це обов'язково певна така структура, де задіяні фахівці, медичний персонал, чи це не лише? Ну, тому що ви говорили також про ветеранські, зокрема, теж простори, до прикладу.
Дуже важливо розуміти, якщо ми не можемо впоратися самотужки, це нормально. Наразі в Україні величезна кількість закладів, які безпосередньо спрямовані на роботу із психологічним здоров'ям. Це школи, Заклади освіти, заклади охорони здоров'я, ветеранські простори, ветеранські напрямки, де відбувається родина з ветеранами, які повертаються в цивільне життя, проводять адаптацію, інтеграцію в цивільне суспільство, психологічно відновлюються. Також це робота із родинами військовослужбовців. Я, як ще психолог, яка працює з ветеранами, можу чітко сказати, що якщо буде робота із ветеранами, їхня стійкість у їхніх родинах. Тобто, якщо є підтримка від родини і є в родині ті люди, які запитають, ти як ветерана, це неймовірна підтримка, неймовірна стійкість, яка дасть психологічно відновитися і пройти ось цей такий внутрішній бар'єр повернення до цивільного життя. На рівні громади, якщо ми беремо в рамках програми «Ти як?» За ініціативи Олени Зеленської, створюються різного напрямку заклади. І величезний плюс в тому, щоб підтримували керівники громад дану ініціативу. Якщо ми беремо Хмельниччину, тому заступник голови Хмельницької військової адміністрації Володимир Васильович Юрій безпосередньо розуміє важливість даної програми, підтримує, направляє в кожну громаду. І якщо це буде на такому національному рівні впроваджено, що наше суспільство буде знати, відкривається велика кількість центрів і будуть знати, куди їм звертатися за допомогою.
Ну, власне, на Хмельниччині вже 4 громади мають консультантів цієї програми. Які саме громади обрані і що, можливо, тут також було пріоритетним наявність чого саме? Якщо можна, розкажіть.
Наразі з червня 2025 року є 4 громади, в яких активно працюють наші консультанти. Це Волочиська, Старокостянтинівська, Кам'янець-Подільська та Летичівська громада. В цих громадах консультанти займають активну позицію, це активні люди, які розуміють проблематику, співпрацюють з головами громад. Вони оцінюють проблематику громади, розуміють напрямки, активно працюють із різними надавачами послуг у сфері психічного здоров'я. Тобто, якщо у нас приходить ветеран, повертається в громаду, консультант знає, куди перенаправити. Тобто один центр працює в напрямку психологічної реабілітації військовослужбовців, інших з учнями, інший центр надає підтримку дружинам військовослужбовців. Тобто вся картина психологічного відновлення реабілітації активно запускається.
А чому такий умовний поділ, так я так розумію, через те, що є певна специфіка, так, роботи, зокрема, із дітками, вже з дорослими?
Створюються групи підтримки, наприклад, для військовослужбовців. Проводять кваліфіковані фахівці, психологи заняття, групові заняття, це арт-терапія. Вони в своєму колі рівне рівному можуть відновитись, переключитися, оскільки Є внутрішній бар'єр недовіри. Тобто, якщо ми хочемо звернутися по допомогу, ми не завжди можемо самостійно це визначити, вирішити, наважитись піти. А коли збирають ось такого напрямку групові заняття підтримки, ресурсу, вони з радістю відвідують. І якщо ми беремо ветеранський напрямок, вони працюють і окремо для дружин військових. Тобто там це також арт-терапевтичні заняття, робота з психологом, різного напрямку творчі заняття, щоб відновитись. От скільки потрібно створити внутрішній ресурс, який необхідний.
А нині у переліку є 4 громади, де працюють консультанти. Чи планується розширювати цей перелік? Можливо, є на даний момент певна інформація, то чи так, чи ні?
На сьогоднішній день чітко можу сказати, що програма ментального здоров'я важлива для кожної громади. Наразі ми маємо 4 громади, в яких вже консультанти працювали, активно впроваджували програму ментального здоров'я в різних напрямках. Наразі маємо 4 нові громади і сподіваємося, що програма буде розширюватися, оскільки важливо, щоб вона зайшла в кожну громаду на будь-який сектор населення.
І якщо ми говоримо про психологічну підтримку, то ви вже говорили в програмі про те, що вона надзвичайно важлива для усіх категорій нашого так населення, вікових категорій населення. А якщо ми говоримо за, от, знаєте, емоції, от хтось каже так, емоції потрібно тримати в собі, так, хтось каже навпаки, емоції вивільняй. Як нам все ж таки діяти, щоб це було правильно, так, і в принципі на користь і нам, і щоб оточуючі могли теж адекватно реагувати от на поведінку?
Можу чітко сказати, що будь-які емоції мають мати фактор прояву. Якщо ми будемо емоції не проявляти, це як один із напрямків проявів психосоматичних захворювань. Тобто ми бачимо наразі, що збільшилась кількість тривожних станів, збільшилась кількість панічних атак. Це все виникає на тому, що ми збираємо всі емоції, ми не знаємо, як з ними, ми не знаємо, як про них говорити, ми не знаємо, що з ними робити. І перш за все, на всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» Це зняття оцієї стигматизації про те, що до психолога ми йдемо в крайніх випадках, коли вже досить важко. Ні, тут про піклування ментального здоров'я, про піклування про свій психоемоційний стан є нормою. Ми аналізуємо, як ми себе почуваємо. Ми аналізуємо, наскільки ми в ресурсі, наскільки є в нас такі певні обставини, які не дають нам можливість повноцінно функціонувати. І тут ми оцінюємо, є дуже цікава техніка, оцінити свої емоції, свій психоемоційний стан Уявити батарейку, звичайний заряд на телефоні, і зрозуміти, наскільки я емоційно заряджений, наскільки я виснажений. Досить велика кількість людей наразі живуть на мінімальному заряді. Велика кількість людей поставила життя на паузу, тому що я не можу відновитися, не можу там переключитися, відпочити, прогулятися, не на часі. Але коли ми говоримо про те, що піклування про свій психоемоційний стан є нормою, про емоції важливо говорити, ресурс потрібно десь черпати, шукати. І на таких заняттях, на різних центрах, різних напрямках, якщо брати школи, лікарні, коли ми приходимо в лікарні, і ми не тільки оглядаємо свій фізичний стан, ми спостерігаємо, чи немає у нас психосоматичних захворювань, які потрібно лікар перенаправляє до відповідних фахівців, які працюють у сфері психічного здоров'я. Якщо беремо різні центри ментального здоров'я, це про те, що ми приходимо і можемо проговорити, ми можемо проаналізувати, наскільки ми себе почуваємо і відчуваємо.
Пані Інно, а як бути в такому випадку, якщо людина не визнає, що їй потрібно з кимось, до прикладу, поділитися, так? От коли вона не готова спілкуватися, не готова розкриватися, що робити от в такій ситуації?
В такому випадку це є нормою, оскільки ми не завжди можемо помітити певні зміни в собі, ми не можемо зрозуміти, що нам потрібна допомога або підтримка когось. Це можуть бути люди поруч, до прикладу, колеги на роботі. Коли ми запитаємо, то як, ми запитаємо, можливо, потрібна допомога, або знаємо, як підтримати, або зможемо підказати людині, що ось варто проаналізувати, як ми себе почуваємо, що нам робити, як нам відновитися. Оскільки, якщо брати на сьогоднішній день, велика кількість також професійного вигорання. І якщо колеги зрозуміють, що є людина, якій вже батарейка розряджена, їй потрібно відновитися, маленьке слово «ти як» або щось схоже може наштовхнути на те, що дійсно мені потрібно проаналізувати, як я себе почуваю, і щось з цим робити.
Це може бути що? Це може бути якийсь мінімальний відпочинок, це може бути зміна діяльності, до прикладу.
В кожного різний свій напрямок. Головне зрозуміти, що мені допомагає відновитися, що мені надає сили, натхнення, жити, працювати. Оскільки якщо ми будемо виснажені, то ми не зможемо ефективно працювати на роботі. Ми Дома не будемо ефективні, з чоловіком, з дітьми ми не зможемо повноцінно відновитися. Тому, перш за все, це прогулянки свіжим повітрям, трішки переключити голову, відновитись, подивитись на природу. Це чашка кави з колегою в перерив, не говорити про робочі моменти, а просто піти, пройтись, випити каву, розвіяти трішки голову. Це відпочинок. Хтось відпочиває з сім'єю, комусь потрібно відпочинок наодинці. Дуже ефективним є те, що в нашій громаді військові, які проходять лікування в медичних закладах, мають змогу відновитися, їх возять на рибалку. Там вони переключаються і неймовірні відгуки, результати, оскільки якщо вони відновлюються психологічно, ментально, відповідно, швидше покращується їхній фізичний стан.
Тобто так розумію, що вигадувати так не потрібно нічого, тобто це буденні на перший погляд такі речі, але які можуть десь цей ресурс дати і підживити, оцю внутрішню таку батарейку.
Звичайно, це те, що нас має внутрішньо тримати. І в кожного це своє, і це не мають бути досить великі глобальні речі, це зовсім прості буденні наші справи, на які ми маємо заакцентувати увагу. І зрозуміти, що мені дає сили працювати і жити в такий нелегкий, важкий час.
І, пані Інно, якщо можна, на завершення програми, як нам ще шукати ресурс, щоб підживити того, хто поруч? Ну, тому що якщо ми налаштувались, можливо, іншій людині не вистачає сил для того, на що нам звернути також потрібну увагу? Можливо, десь на незначну зміну поведінки, на якісь, можливо, навпаки, не прояв певних емоцій. Можливо, є от якісь теж такі моменти і нюанси.
Дуже цінно підтримувати тих, хто поруч. Цінно завжди запропонувати допомогу, оскільки людина є категорія людей, які соромляться попросити про допомогу, в них певний страх, що їм відмовлять. Тому завжди, якщо ми бачимо поряд людину, яка апатична, якої є певні депресивні прояви, вона замкнута, вона не контактує. Спочатку вела активну діяльність, далі стала така закрита, не хоче спілкуватися зі своїми друзями. Тому тут потрібно трішечки приблизитися до неї, поговорити. Інколи людям не вистачає простої розмови, коли потрібно виговоритись все, що наболіло, і, можливо, це буде та людина, якій така розмова допоможе.
І, пані Інно, я знаю, що багато інформації є в мережі інтернет щодо програми ментального здоров'я. Ти як, де можна відшукати, чи це окрема офіційна сторінка, можливо, це активно є і в соцмережах?
Наразі є координаційний центр ментального здоров'я в Фейсбуці, де активно розповсюджується вся інформація на рахунок діяльності програми, всеукраїнської програми в кожній громаді. Також надаються рекомендації з власним психоемоційним станом, з страхом, тривожністю, депресивними станами. Є офіційна сторінка «Ти як?», де такі легкі, прості поради, як собі допомогти, короткі описи про те простою мовою, зрозумілою простою мовою, як проявляється стрес на фоні психоемоційного стану, як проявляється тривожність, які симптоми посттравматичного стресового розладу у військових, у діток, оскільки це такий симптом, який не тільки військових притаманний, і потрібно зрозуміти, що з нами відбувається. Тобто є дуже багато інформації на офіційних сайтах, надзвичайно корисної.
Пані Інно, ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії. Будемо сподіватися, що інформація буде у нагоді, буде корисною, але завжди краще, щоб вона не знадобилася, але попри все, краще бути озброєним в даному випадку.
Так, дякую.
Дякуємо вам. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». І сьогодні в студії ми спілкувалися з Інною Кукал, регіональною координаторкою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Бережіть себе.